Всім привіт! Знаходимося у Швейцарії. Трішки затягнуло, але видно гарних гір, які вже вкриті снігом. Купили і вже загрузили ось таку шкоду. Це Шкода Октавія. На дуже класній комплектації, Лаурін Клемент. Чорний колір, ніде автомобіль не фарбований. Це один і вісім бензин, одинадцятий місяць дев'ятого року. На класній дуже комплектації. Шкіра, алькантара, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, передні занки, задні туманки, чорні нікеляшки, чотири електросклопідйомника, підігрів дзеркал, складання, електрорегулювання, мультикермо, великий екран магнітола, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, центральний підлокітник також є. Ззаду теж дуже гарний автомобіль. Ось в такому стані, ніде не пошкоджений. Дуже гарне авто. Також на таких от крутих титанах від Лаурін Клемент. І зараз зафіксуємо вам пробіг. Пробіг автомобіля у нас двісті сорок одна тисяча. Дуже гарний автомобіль на класній комплектації, ще раз наголошу. Також є датчики там дощу. Ось їх там видно.